Це урок про якість, друзі, про місце в вашому робочому просторі органайзера та ручок. Я знаю, що багато з вас зараз не ведуть записів від руки. Я вам чесно кажу, що це дуже корисно, ви можете мені вірити, але ні. Але, ну, скажімо так, в дев'яносто відсотків людей, які працюють з вищою освітою, в них є органайзер, блокнот, записничок в тому чи іншому вигляді. Про те, чому дуже корисно писати від руки, ви можете мені повірити на слово, і на вебінарі великому ми про це теж будемо детально говорити. А сьогодні я поговорю про те, що ці речі, якими ви користуєтесь щодня, які ви постійно бачите візуально в своєму робочому просторі, увага, несподіванка, так як і техніка, про яку ми вже поговорили, вони мають бути максимально дорогими і якісними. Максимально доглянутими. Я трошки зараз не можу чомусь схопити український відповідник цього слова, я маю на увазі, коли це з вашого там органайзера не стирчить сто п'ятдесят листочків. Записи, які ви там ведете, вони теж мають бути акуратними, все це допомагає вам бути організованими, тому що все це потрапляє в вашу підсвідомість. Про це теж на великому вебінарі. Але, будь ласка, зараз якраз такий час, коли ви можете запланувати собі і якось там десь зібрати суму грошей, яка б дозволила вам купити на наступний рік, так, на новий рік собі подарунок, більш якісний органайзер, який би був, ну, скажімо так, тією річчю, яка вас надихає. Я, наприклад, фанатка <laughs> багато років органайзерів Moleskine, навіть от в сучасних таких досить складних умовах я все одно <laughs> навіть давала їм перевагу. Ще мені подобається український бренд Voltok, я от планую собі теж придбати його органайзер на наступний рік. Тому, будь ласка, зважте на це. Так само і з ручками. Зараз можна підібрати гарну там брендову ручку, той же самий Паркер, ну, але це набагато краще, ніж ручка за гривню. Чому це набагато краще? Теж ми будемо говорити на великому вебінарі. Ще раз зауважу, друзі, я не закликаю вас витратити весь ваш сімейний бюджет на ці речі. Так? Але, як і з будь-чим іншим в житті, ви маєте, ну, це купити максимально якісне для вашого рівня. Так? Ну, не треба, да, якщо у вас там прибуток десять тисяч на місяць доларів, наприклад, або там гривень п'ятдесят тисяч, купувати там ручку Монблан за декілька десятків тисяч доларів. Поки ви не доросли до таких обертів, доростете, купите. Але, ну, принаймні, вибачте, вартість вашого половини там місячного доходу ця річ точно вартує.